Старший солдат Братко Артем Дмитрович. Народився двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Прийшов на військову службу п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року. Займав посаду старшого кулеметника першого відділення першого взводу оперативного призначення на бронетранспортерах в одній із військових частин Національної гвардії України. одинадцятого жовтня, виконуючи бойове завдання захисту України, суверенності, територіальної цілісності, відданий військовій присязі на вірність українському народові, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу, загинув. Царство небесне герою, вічна пам'ять.